Доброго дня. Бачите, який зелений? Це все зелена енергетика. Зелений тариф буде чи ні? Так, буде. Ще декілька років зелений тариф буде наявний. Він буде стимулювати для будівництва нові сонячні електростанції, це приватні або комерційні. А сонячні електростанції, в свою чергу, збалансують і зміцнять енергосистему України. Тому що на найближчі 5-10 років енергосистема України буде виробляти величезну кількість електричної енергії, і цю енергію ми будемо продавати в об'єднані енергетичні мережі з Європою. Це дуже вигідний шлях. Так, тому зеленому тарифу так. Потім, натомість зеленого тарифу, буде введена нова система. Вона називається нетмітерінг. Про неї я потім розкажу більш детально. Дякую. Підписуйтесь на мій канал.